Жителі Старого Села на Рівненщині, що за декілька кілометрів від кордону з Білоруссю, перекрили прикордонний пост, висловлюючи невдоволення перевірками документів і автомобілів. Інцидент стався третього лютого. Його зафіксував місцевий житель на TikTok. На відео видно, як авто та близько ста людей заблокували рух дорогою. Ситуацію прокоментував пресофіцер дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців Юрій Шахрайчук.
Основні вимоги, які лунали від громадян: не здійснювати перевірку прикордонниками транспортних засобів та перевірку військово-облікових документів у чоловіків, а також вимагали ліквідувати контрольний пост, а також дозволити збирати дикороси поряд державного кордону. Поряд з цим учасники висловили невдоволення е, також і тим, що здійснюється укріплення державного кордону. Ми провели роз'яснювальну роботу. Е, За деякий час контрольний пост було розблоковано, і відповідно рух по дорозі відновлено у двох напрямках.
Військовослужбовець додав, що у Старому Селі систематично відбуваються подібні бунти. Наразі правоохоронці оцінюватимуть, чи були в діях мешканців села протиправні дії.